Ми заступили на пост.
Коноваленко приїхав.
От. Е, Старший смены міліціонер каже: "Зараз приїде бусик з терористами". І все. І через півчаса бусик приїхав, а за ним приїхали ОМОНовці і взяли їх. А ми стояли, так дивилися на це діло. Міліціонер остановив, став перевіряти документи, а ззаді пішов бусик з ОМОНовцями. Їх взяли, бандита цього арестували. Він був один бандит. Вони просто, ці бандити, тікають, він тікав, а його вели. Ну, це просто з ним перевіряти документи, і його взяли, вкинули.
М, Так оружия не було.
Та не було нічого. Вони ж тікають без оружия.
А сказали, з автоматом Калашникова.
Так оце з автоматами Калашникова вискочили от ці ребята, які обрали.
А.
На мій взгляд, на мій взгляд, насколько я разбираюсь в людях, водитель даже не знав, що везе бандита. Це те, що знаю я.
Я знаю, я й встала в п'ять часов, я вже була на дворі, не, не де тихо, ніде нічого не бачила. А це я глянула сьогодні, скільки маршруточки, чи що то, газелька стала. І стільки ж повилазило людочків, думаю, господи, а тільки я це ж, хлопчики ходять по воду, а я, оті, що тут дежурять, а я й коли питаю, хлопчик, а вони кажуть: "Бабушка, не бійтеся". Та я же ж не бояться, якби, я би, думаю, в мене хоч отаке було зо мною, щоб я ж не піду, мене дітки знову поперев'язувані, не піду швидко, не побіжу. Думаю, тут придавлять, задавлять і все.